п'ятдесятидворічний Ілон Маск – одна з найбільш суперечливих особистостей нашого часу, один із наймолодших мільярдерів, який продав свою першу комп'ютерну гру у дванадцять років, чи не єдиний підприємець доби доткомів, який не лише успішно пережив крах мильного пухиря інтернет-компаній дев'яностих, але й заробив на ньому перші триста мільйонів. Людина майбутнього, закохана у наукову фантастику, яка мріє колонізувати Марс, і водночас трампіст із імперіалістичними замашками. При цьому дуже товстий троль, чиї твіти стабільно призводять до гучних скандалів. Найчастіше Маск пише про Україну та війну з Росією, в якій він стоїть на боці окупантів. Хто ви, містере Маск, і чому вам не дає спокою Україна? Докладніше далі. У понеділок, другого жовтня, Ілон Маск опублікував пост у соцмережі X, це колишній Twitter, який тепер належить підприємцеві, в якому він розмістив, мабуть, дуже смішний, на його думку, мем. На ньому сумне обличчя Зеленського та знущальний підпис: «Коли пройшло п'ять хвилин, а ти ще не попросив допомоги у розмірі мільярда доларів». Цікаво, що спочатку Маск публічно підтримав Україну після повномасштабного вторгнення Росії. Незабаром після нападу Маск надав Україні доступ до системи супутникового інтернету Starlink та відправив до країни дві партії терміналів Starlink, акумулятори, адаптери, сонячні батареї, генератори тощо. За оцінками, внесок SpaceX у перемогу України становив близько ста мільйонів доларів. Але коли Зе Ес У вирішили використовувати Starlink для атак проти окупантів, то почалися технічні проблеми. Термінали час від часу просто переставали працювати. А потім Ілон Маск і зовсім наказав своїм інженерам вимкнути мережу супутникового зв'язку, щоб українські морські дрони не могли уразити флот ер еф в окупованому Криму. Нібито Маск боявся, що Росія відповість ядерним ударом. Після приватної розмови з диктатором Путіним восени двадцять другого року Маск оголошує про так звані мирні плани для України та Росії. Маск запропонував, щоб Україна лишалася нейтральною та змирилася з втратою Криму, а на окупованих Росією територіях закликав провести референдум. Після цього мільярдер запостив цілу низку твітів, які мали відверто антиукраїнський зміст. Так, у лютому двадцять третього він назвав Революцію Гідності переворотом, а у вересні доволі цинічно розкритикував контрнаступ Зе Ес У, коли написав, цитую, «Так багато смертей за так мало територій».
Насправді цього генія геополітичної думки цікавить не тільки Україна. У жовтні двадцять другого Ілон Маск опинився в центрі дипломатичного скандалу, коли припустив, що Тайвань може стати спеціальною адміністративною зоною Китаю. Він називав президента США Джо Байдена маріонеткою в людській подобі, критикував карантинні заходи під час пандемії ковід дев'ятнадцять і навіть примудрився обвалити акції власної компанії Тесла після чергового дуже вдалого у лапках твіта. Дійшло до того, що двадцять першого жовтня двадцять другого року у Білому домі обговорювали можливість перевірити підприємства та діяльність Маска щодо загрози національній безпеці країни. Біографи Ілона Маска, який виріс у південноафриканській Преторії, стверджують, у школі майбутнього винахідника регулярно били, причому найчастіше по голові. Може, саме в цьому криється таємниця цієї суперечливої особистості. Тим часом Телеграф має для вас корисний бонус – скоромовку про маску маскулінності Ілона. Отже, увага! Вкрав Маск у Марса маску, вросла маска в Маска. То вросла чи не вросла? Напишіть у коментарях, чи вдалося повторити з першого разу. Створюйте нові нейронні зв'язки разом з нами.